Вчора в фільмі був сюжет, як ландшафтний дизайнер обрізає кущ бузку. Як результат, ось до. Виробнича складна травма небезпечна. Я в боргу не залишився перед бузком і з того всього окропсав його, м'яко кажучи, серйозно. На кілька років вже не треба буде знімати такий сюжет. А оце доказ того, що я не користуюсь ніякими каскадьорами. Всі роботи і всі ризики беру на себе. Тепер думаю, наскільки сюжетів у мене ще залишилось пальців. Так якби ще три пальці є, значить, три сюжети я гарантую, а далі буду обдумувати положення, яке склалося. Подія надзвичайна. Жду ваших порад і підтримки.